Питаєте про костюми. Боже, яка тут якість. Подивіться, він просто такий оксамитовий. Це дуже висока якість самого трикотажу. Він такий, як, знаєте, бархатистий. Креативні сирі необроблені шви, принт фізаліса. Є в нас ще наклеєчка позаду, гольфик. Ну, класичний класний костюм з гумкою внизу. Дуже зручний, комфортний, кежуальний. Саме такі костюми носять з об'ємними жакетами. Це і стильно, або з якимись там худі. Тобто воно дуже надається до стилізації. На високій посадці штани вам показую. Ми маємо розмір SM, та SM, М повномірна, вона і на L підійде, тому просіть заміри. Або давайте свої, ми вам підберемо, ми замірюємо. До речі, ми всі речі, от як вони вже виходять, ми замірюємо в шоурумі, тому ви можете дати свої заміри, ми вам підберемо без проблем. Навіть якщо ви пишете вечором. Що ще вам сказати? Ну, про якість сказала. А, я ціни вам не сказала, 4900.